Вечір live, друзі. Дякую всім, хто сьогодні разом із нами. Мене звати Лана, а мій гість – людина, яка привчає нас, не побоюсь цього слова, думати. Один із найкращих експертів України, неймовірний Руслан Бортнік. Руслане, я вас вітаю.
Дякую, прекрасна Лано. Ми з вами разом просто спробуємо думати. Ми нікого нічому, вже дорослих людей ми нічому навчити не зможемо. Просто ми спробуємо разом подумати з вами про щось.
Змотивувати людей або, ну все ж таки, Руслане, публічні люди, да, а ми з вами публічні люди, тому що ми працюємо в інформаційному просторі, все рівно якийсь вплив на людей маємо. І дуже добре бути якимось прикладом. Да, і прикладом, який надихає, який мотивує на щось хороше. А думати сьогодні, Руслан, <laughs> якщо ви зі мною погодитеся, це дуже-дуже хороша звичка. Тож, я почну, звичайно, із заяви президента Америки Джозефа Байдена, який назвав Сі Цзіньпіна диктатором. Я зацитую, хто не в курсі з наших глядачів. Це великий конфуз для диктаторів, коли вони не знають, що відбувається, каже Байден, і це за добу після візиту Блінкена до Пекіну. Я от, знаєте, от, <laughs> моя улюблена стратегія дипломатії, ну як улюблена, зараз вона дуже поширена, Brinkmanship – це типу, коли ти, да, накручуєш обставини до якоїсь катастрофічної розв'язки, чим а, змушуєш твого супротивника а, піти тобі на поступки і дати, дати задню. То це ця історія, підкажіть, будь ласка, чи, ну, вибачте, <laughs> як вже, знаєте, кажуть, деменція, я перепрошую.
Ні, я думаю, що я подивився цю фразу дійсно повністю, вона така досить змістовна. Я не думаю, що це випадкова фраза. Е, тому що, ну що таке диктатор? Диктатор, який не розуміє, що він запустив повітряні шари на територію іншої країни, це означає, що він неадекватний якийсь е, самодур, який погано інформований. Розумієте, як розшифровується диктатор в цьому контексті? Е, там, насправді, багато негативних слів туди і конотацій вміщається з, з американського боку стосовно Сі Цзіньпіна. Я думаю, що це заява про диктатора – це ехо поїздки Блінкена. Це от можемо...
Ну, ехо, ехо негативне, Руслане, так?
Так, це означає, що ні про що не домовилися.
Ехо достатньо...
Ні про що не домовилися, проявили дипломатичну якби, етикет один до одного, вічливість, послухали один одного і ні про що не домовилися. А США домовленості з Китаєм сьогодні було б, особливо адміністрації Байдена, надзвичайно важливі. Будь-які домовленості з Китаєм, якби вдалося Китай погодитись, посунутись, наприклад, стосовно військового співробітництва, де, не, де, не, де немає контактів між Збройними силами США і Китаю сьогодні, де є санкції стосовно міністра оборони Китаю з боку США. Стосовно торгівлі, торгівля за минулий рік між країнами сімсот мільярдів доларів приблизно дуже. Але щоб ви розуміли, тільки сто п'ятдесят з цих семисот мільярдів, тільки сто п'ятдесят – це те, що США продає в Китай.
І п'ятсот тридцять – це те, що Китай продає в США. Величезний дисбаланс торгівельний, про який так і не дається його вирівняти. Китай заробляє в США, багато заробляє в США, а США не можуть стільки заробляти в Китаї. Трамп намагався його вирівняти, йому вдавалося, а Байдену ні, не вдається. Ну і цілий набір, набір політичних, геополітичних питань. Тайвань, в першу чергу, Україна, Європа, за, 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 між США і Китаєм сьогодні розгорнулася боротьба за вплив на Європейський Союз. Запеклий вплив на Європейський Союз. Китай пропонує Європі щонайменше кілька великих технологічних проєктів, акумуляторний, чіповий і решта. Незважаючи на санкції проти Huawei, в Європі Huawei отримує гранти на дослідження активно. Тут цікава йде історія. Боротьба за вплив на Європейський Союз, це я можу дуже розшивати. Китай хоче вивести Європейський Союз під впливу США. Хоче, щоб він був більш незалежний, більш китайським, більш...
Руслан, якщо, да, да, якщо не домовилися, да, за вашу версію, там, Блінкен із Сі Цзіньпіном, чи означає це, що нам не варто цього року очікувати приїзд Джозефа Байдена особисто до Пекіну?
Да. Зустріч може бути і на форумі АСЕАН новому, і на іншому форумі, може бути навіть приїзд, але не варто очікувати, що цей приїзд знаменується якоюсь перезавантаженням американо-китайських стосунків. Китайці будуть демонструвати вічливість стосовно Байдена, його команди, але не, вони насправді будуть чекати нового американського президента. Якщо новий американський президент не виправдає їх очікування, вони будуть очікувати ще нового американського президента. Бо вони будуть, знаєте, знаєте, це як в лотереї, вони будуть тягнути ці лотерейні квиточки до того часу, поки не випаде те, що треба. Будуть чекати зміни ситуації всередині США. Для них республіканці, для китайців вигідніші, тому що республіканці – це націоналісти американські, а, а дуже спрощено. А е, демократи – це американські глобалісти, які намагаються конкурувати глобально з Китаєм в той же час, як республіканці чи трампісти відстоюють лише національні вузькі американські інтереси, і це, це Китай повністю влаштовує. Тому не домовились.
Те, що Китай зараз оголосив посилення військового співробітництва із Кубою, да, на порозі з США, це про що вам каже? Це своєрідна відповідь за, да, військову присутність американців на Тайвані чи щось більше?
Хто в останній раз був на Кубі з цією ж самою місією?
Знаємо хто.
Радянський Союз.
Так.
Що він робив на Кубі? Конкурував з США, підтягнув Карибську кризу, пам'ятаємо, підтягнув ракети і весь час шпигував за США, використовуючи станції радіоелектронного спостереження на, те, на території Куби для прослуховування комунікацій американських.
Так.
Ну, це був елемент холодної війни. Це маркер того, що е, за останній рік Китай з е, геоекономічного гегемона, одного з геоекономічних гегемонів, перетворився в геополітичного гегемона і гравця. Він тепер бере на себе політичні функції, військово-політичні функції, яких раніше на себе ніколи не брав. Мирне врегулювання, спеціальні представники, політичні спеціальні представники. Кстати, до речі, я вчора говорив з одним знайомим китайцем, і він просив Лі, Ліхуя, Ліхуенем не називати.
Ліху, Ліхуея, <laughs> Руслан, Ліхуея.
Ні, не, не називати, ображаються. Це, це інше значення в них має, має, має. Тобто, правильно так, як я назвав, на жаль, перший раз. Тобто, е, він мене правив, правив, тому що я Ліхуеєм весь час.
Ага. То тоді я для нашої аудиторії, знаєте, <laughs> що ми люди інтелігентні, да.
Да, ну, але ж ми ж не будемо і чужі імена пере, пере, це, перекваліфіковувати.
Так.
Е, абсолютно. І, е, е, і е, ось це геополітичне протистояння, воно продовжується, воно набуває вже мілітарних е, таких очевидних ознак, і очевидно, що в Китаї вже не розраховують на будь-які домовленості з Байденом, або розуміючи слабкість Байдена, розуміючи те, що Байдену треба перемагати на виборах, вони очікують серйозних поступок з боку США, які також неможливі. В якійсь мірі Байден, мені здається, ще підкреслював, що він не буде поступатися, передавав привіт Сі Цзіньпіну, що ми вас почули, поступатися не будемо.
Так.
І це був також сигнал американському суспільству, що які-небудь змови з Китаєм ми йти не будемо. Нагадаю, що це трошечки поза нашим контекстом, але справа в тому, що всередині США Байдена, його адміністрацію, особисто Байдена, звинувачують в отриманні грошей з Китаю, китайській корупції. Ну, це мало звучить в нашому інформаційному просторі. Офіційно звинувачують, навіть справи порушили з цього приводу. І тому Байден ще й захищається, каже, я не про китайський, там взагалі диктатор сидить. Це теж треба розуміти всю цю конотацію цього, цього вислову.
Ну, давайте згадаємо, Руслан, насправді, це ж традиційна історія та американської дипломатії. Я просто хочу нагадати, що у далекому ще двадцять першому році Байден прямо назвав Путіна, якщо ви пригадуєте, вбивцею. Путін the killer, да, коли його прямо запитали, Байден сказав, ага, так, він вбивця. Да, тут, типа, така сама історія з Сі Цзіньпіном, так, він е, диктатор. Або в дусі, да, американської дипломатії, тобто вони йдуть у порядку денному своєму, да, або все ж таки тут певні натяки. А як ви розціните історію в, да, сьогоднішню заяву чи там вчорашню прес-секретаря Пентагону Сабріни Сінг, яка сказала, що США через бухгалтерську похибку переоцінили вартість а, зброї, яку постачали в Україну, на, увага, шість і два мільярди е, доларів. Переоцінили, да, от на таку суму. І я чомусь слабко вірю, що це просто похибка. Здається, що вони намагаються переграти або обійти свої ж правила, да, щоб більше там допомагати Україні. Ну, не знаю, це суб'єктивна думка. Що ви думаєте?
Ну, звичайно, це трюк. Це трюк, який нам сьогодні вигідний, тому що дозволить отримати більше підтримки.
Да.
Але цей трюк і означає, має, є маркером певного, певного небезпечного стану. Це означає, що Україні потрібно більше військової допомоги, ніж розраховувалося раніше. Раз. І по-друге, більше цієї військової допомоги, другий фактор, отримати через Конгрес неможливо, тому що республіканці заблокують. Саме тому доводиться перераховувати, знаходити в кишені загублених шість мільярдів доларів, проводити переоцінку поставлених активів для того, щоб надати Україні допомогу, яка потрібна. Це пов'язано з контрнаступом, з багатьма факторами. Тобто, з одного боку, це, це прекрасна річ. З іншого боку, це маркер просто двох небезпечних процесів. Нам потрібно більше, ніж було розраховано, і республіканці будуть блокувати виділення нових сум, і тому доводиться от <laughs> переоцінювати те, що вже е, ті напрямки, по яким раніше вже було прийняті рішення.
Руслане, зараз від своїх колег, на жаль, не так часто, але все рівно, я чую одне і те саме питання, да, і його адресую вам. Якщо наші партнери ставили саме на контрнаступ український, чому так довго тягнули зброєю і дозволили практично рік Росії окопуватися і, да, споруджати оборонні ці споруди і так далі?
Ну, це не був мирний рік. Весь цей час наші партнери витрачали величезні суми грошей на, під, на, на підтримку України. По самим скромним оцінкам, минулий рік, дві тисячі двадцять другий, ми отримали приблизно сто двадцять мільярдів доларів різної підтримки. Це величезні гроші. Це був рік, коли йшли бої за Лисичанськ, Сєвєродонецьк, за Бахмут. Це був рік, коли були, звільнялися Херсон і Харківська область. Це був рік інтенсивних боїв. І не тільки російські ресурси, але й наші ресурси, і ресурси наших західних партнерів танули в цих боях. Ми це маємо розуміти. Тому, о, крім того, західний світ тривалий час не воював, не вів великих воєн. Остання велика війна – це, мабуть, іракська, і то вона була дуже швидкою, і ще ця війна була на пострадянських запасах. Тобто цю війну вели засобами, які були накопичені для протидії Радянському Союзу. Немає у наших західних партнерів. В них комерційні економіки, в них зайві ресурси не створюються. Це не тоталітарні держави, які могли створити там двадцять тисяч танків і поставити їх в запас. Там, якщо створювався зайвий ресурс,
Ну, це те, що на днях сказав, да-да, це те, що на днях сказав Єнс Столтенберг, що збройні арсенали НАТО, вони спустошені, да, і треба їх наповнювати. А в міністр оборони Німеччини взагалі сказав, у нас так само все порожньо, тому що всю радянську техніку ми вже віддали, да, модернізовувати не встигаємо, поповнювати свої збройні запаси, тому, вибачте, да, тут треба трішечки да, дати паузу.
та, там навіть якщо вони є, Так. Значну частину техніки для нас, Лано, вони зараз вимушені викуповувати у компаній, які купили її для утилізації, яким вона раніше була продана за, за низькою ціною для утилізації. Тому що там не створювалися такі запаси. Все, що старе, неефективне, воно віддавалося в утилізацію, переплавлялося, розрізалося, розумієте? Мало. Тому страни другого, країни другого, третього світу, ми там збираємо залишки тих озброєнь, які готувалися ще до війни проти Радянського Союзу. А Радянського Союзу вже більше тридцяти років немає. Розумієте? І е, вплоть до того, що з утилізації доводиться назад викуповувати для того, щоб відправляти в Україну. А економіка, от індустрія військова, е, вона теж комерційна була. Вона працювала рівно, рівно настільки, щоб забезпечувати рентабельний рівень е, споживання арміями західними. А вони вели тільки невеликі війни, контрпартизанські війни останнім часом. Талібан, кажу, там, е, Ірак, все решта. Їм не було потрібно стільки ресурсів. Тому наших партнерів немає. Вони зараз тільки перезапускають свої заводи, свої, свій військово-промисловий комплекс, який вийде на пік виробництва свого орієнтовно в дві тисячі двадцять п'ятому році, навіть не наступного року. Вже наступного року він буде виробляти більше всього, але вийде на пік десь в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому тут вони не могли, можливо, більше постачити. Крім є внутрішня думка стосовно того, що нам теж треба щось залишити, тому що Росія може спровоковувати конфлікти в інших частинах світу. В Латинській Америці, на Близькому Сході, в Африці, де завгодно. Крім того, це дуже дорого. Складно, зброя західна, вона дуже дорога. Радянська зброя дешева.
Так.
А ця дуже дорога, і кожен раз це значна частина витрат державного бюджету для цих країн, які доводиться обґрунтовувати своєму суспільству постійно знову і знову і знову, і це робити все складніше і складніше.
Угу.
Тому я не, не бачу тут умислу великого, якщо чесно.
Я вас почула.
Я бачу, так.
Е, да.
Але, але ще був, і ще, ще разом з тим, я ще додам сюди, головне важливо, разом з тим вони намагаються готувати, варити цю жабу на повільному вогні.
Я...
Знаєте, якщо жабу варити повільно, поступово розіграючи казан, то вона звариться і не вистрибне. Живу жабу. Вона поступово звикає до температури вищої, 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 поки не звариться. Якщо різко дати велику температуру, вона випригне з казану. Всі бояться, що Росія застосує ядерну зброю, випригне з казану. І тому підтримка України була дозована рівно на, на такому рівні, на якому Україна не програвала б. Але, але і різка перемога над Росією також не була б можливою, тому що тоді зростав ризик застосування ядерної зброї.
Передбачили, Руслане, да, ми з вами на одній хвилі, передбачили моє наступне питання.
Лано?
Всі почали давати свою рефлексію на висловлення Байдена. Знову ж таки, щодо можливого застосування Росією тактичної ядерної зброї. Байден сказав, що це реально.
Секретар ер ен бе о України пан Данілов сказав, що якщо Росія на це наважиться, значить, то ми будемо вимагати більш пекельних, я цитую, санкцій. Хоча, як на мене, це все рівно, що за вбивство вимагати адміністративну статтю, розумієте? Але так чи інакше, виходить, да, наш очільник ГУР, пан Буданов, каже, що Росія замінувала а, Запорізьку атомну електростанцію і навіть замінувала в ці охолоджуючі пруди. Ах, ну, да, в тривожний дзвоночок, як у нас люблять казати, але яка тут буде відповідь Заходу, чи буде вона? Да, за Каховську ГЕС, за підрив вони ніяк не відреагували, зрештою, да, не називають, хто винний, не вказують на Російську Федерацію, але тут же ж фактор Росатому, Руслане. Росатом у нас
Ну, я, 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 да, я сподіваюся, що хоча б в Україні...
не під санкціями, да, і наші партнери співробітничають із Росатомом на ура.
Да, тут я сподіваюся, що хоча б в Україні не знайдеться коментаторів, які будуть казати, що Байден поширює російські наративи, намагається нас залякати і все решта. Тому що ми казали про загрозу застосування ядерної зброї раніше багато разів, ми сьогодні її оцінюємо, ми моделювали ситуацію, ми оцінюємо її в двадцять-двадцять п'ять відсотків на протязі наступних двох років. Вона вже помітна, вона ще не є домінуючою, але вона помітна, ця загроза, вона є е, однією з можливих, хоч і, хоч і не найможливіших, найможливіших реальностей. І про це сьогодні каже нам президент США. Каже, подумайте про це. Звісно, у президента США ще є свій мотив. Це е, підвищення мобілізації свого суспільства, е, нові витрати на військово-промисловий комплекс і модернізацію американської ядерної тріади. Вони зараз стоять на порозі прийняття рішень стосовно виділення грошей на модернізацію носіїв повітряних, надводних, стаціонарних для американської ядерної зброї. І взагалі розпочалася ядерна гонка нова з Росією, збільшиться кількість боєголовок і Росією, і США, і Китаєм весь останній рік. У нього є ще свої мотиви, звичайно, в цій частині. Але ця, на жаль, загроза існує. Її розуміють наші західні партнери, і нам необхідно думати про те, як ми будемо реагувати в такій ситуації. В наших сигналах, до речі, тривоги, оповіщення вже є сигнал радіаційна загроза, нагадаю вам, він вже з'явився, цей сигнал, тобто десь там є відчуття, що це все ж таки, е, ну, цей варіант треба моделювати, але треба думати і, і виробляти комплекс інших заходів, що ми будемо о, робити в такій ситуації. Підрив Каховської ГЕС, він запустив таймер до виникнення кризи навколо ЗАЕС. Якщо МАГАТЕ праві, то через два-три місяці в нас може виникнути передаварійна ситуація на Запорізькій АЕС в зв'язку з вичерпанням ресурсів для охолодження.
Якраз в той час може залишитись український контрнаступ, якраз в той час посилиться тиск на Україну, на Росію стосовно проведення мирних переговорів. Все це може бути елементом підготовки до якоїсь розв'язки, хоча б ситуативної розв'язки, не фінальної, але ситуативної розв'язки. Або війна перейде на інший рівень, більш ширшої ескалації, інтернаціоналізації, або почнуться заходи з замороження е, війни, з створення умов замороження.
Ну, дивіться, у нас, да, газета «Ле Monde» пише, що нібито Франція кардинально змінила свій підхід до вступу України до Альянсу. Зокрема, вона приєдналася до позиції Польщі та країн Балтії, да, щоб надати все ж таки Україні можливість вступити до НАТО, звісно, після війни. Це, розумієте, це, це той самий варіант Генрі Кісінджера, про який ми з вами вже говорили. Да? Після війни надати частині території України а, можливість вступити до НАТО, да, там п'ята стаття, гарантії безпеки і так далі, але частина і після війни. І як кажуть, да, от журналісти видання «Ле Monde», що це може бути стимулом, мотивацією для України там піти на перемовини з Російською Федерацією, як і стимули для Росії. Я не бачила офіційних, да, якихось повідомлень, що дійсно є така позиція Франції, це лише, да, те, що нам продукує ця газета. Що ви думаєте?
Ну, західні партнери знайшли такий вишук, вишукане ласо для України. Ми ось візьмемо ЄС і НАТО, але після того, як завершиться війна. А коли завершиться війна?
Да-да-да.
Коли завершиться війна? <laughs> Ніхто не знає. Більше того, ми ж говоримо про юридичний факт завершення війни. А юридичний факт завершення війни часто наступає навіть не після припинення бойових дій, а після укладення саме мирних угод, повернення тіл загиблих, обмін військовополоненими. Цей процес може тривати ще десятиліттями після припинення бойових дій. Розумієте? То і в, крім того, можна вважати, що це такий закамуфльований спосіб підштовхування нас до переговорів. переговорів. Але разом з тим перед НАТО в такій ситуації виникло, виникло питання, а якій території України де надавати гарантії безпеки? І надання частині території України гарантії безпеки – це означало факт визнання окупації решти української території. Думаю, що країни НАТО на це не підуть. Дуже складний юридичний механізм. Інша ситуація з ЄС. ЄС може приймати Україну він е, в будь-якому стані, е, в будь-якому, е, скажімо так, територіальному наповненні, тому що це не стосується от безпосередніх гарантій безпеки, не витікають е, гарантії безпеки е, з, з територіального наповнення України в цьому випадку.
Руслан, ЄС може все, що завгодно, і ми так само. Але ви, напевно, що читали висновки Єврокомісії, яка сказала, що із семи пунктів щодо вступу України до Європейського Союзу Україна виконала лише два. Два, розумієте?
Ну, це, це, це публікації в медіа ми не знаємо насправді. Так само, як ця історія з французькою підтримкою нас в НАТО, ми теж не знаємо. Історія, це, ці історії можуть бути такими ж самими історіями, як передача Україні та ізраїльських танків Меркава.
Ага.
Це все елемент, ці зливи, це елемент модуляції, дезінформації, впливу на інформаційне середовище і свої суспільства, намагання торгуватися з Росією за якісь свої інтереси, хтось там, хтось там е, турбується про те, що Іран озброюється, хтось турбується про те, що Росія витиснює, витискує з Африки французькі впливи. Це дуже, дуже така комплексна ситуація, яку треба осмислювати цілком, а не тільки з точки зору України.
Я ж кажу, скрізь ІПСО, да, завдяки Руслану Бортніку <laughs> ми привчаємося думати.
Ні, <laughs> це не завдяки мені. Ми вам допомагаємо із ним боротися з цим ІПСО, ми допомагаємо зрозуміти реальну ситуацію.
Да, і ви нам у цьому допомагаєте. Останнє, Руслане, да, те, що, а, ну, от я дивлюсь по телеграм-каналам, у тому числі, дуже багато обурення.
Так.
А в Івано-Франківській області без дозволу військкома військовозобов'язаних громадян не госпіталізуватимуть до лікарень. Рішення ухвалене, я так розумію, що міською радою. Я зацитую, також у медичних установах тимчасово припиняють планові госпіталізації військовозобов'язаних без погодження з територіальним центром комплектування. А на блокпостах затримуватимуть усіх, хто не має документів. Це Івано-Франківськ. Тут почали люди згадувати про Конституцію, де є право людини на медичне обслуговування і так далі. Чи правда, що під час війни у нас Конституція, да, не діє і обмеження, хоча у нас, да, офіційно ж немає, да, регламенту, що війна, хоча по факту, звичайно, вона є, а, ну, права громадян обмежені, і з цим треба миритися. Чи все ж таки тут, ну, щось не так?
Ви знаєте, Конституція під час війни діє, безумовно, але застосовують її органи виконавчої влади. І саме вони трактують, як цю Конституцію використовувати, за яким призначенням. По Франківську історія дуже цікава, так само і з мобілізацією на Західній Україні. На Західній Україні найбільш високий рівень патріотизму, підтримки Збройних сил України. І для них створюють найскладніший, найскладнішу атмосферу. Для чого? Питання технології, політтехнологічне, думаю.
Розкажіть, да, підводні камні, буквально два слова.
Я, я не, не, не хочу розказати, просто подумайте, чому це відбувається у них саме так. Чому це відбувається на Закарпатті, на Львівщині, чому це відбувається в Івано-Франківщині, Тернопільщині найбільш активно. Там мобілізація була дуже жорстка.
Ну, зачекайте, ми всі бачимо відео з Одеси, у тому числі.
Та Одеса, Харківщина – це інша історія, це інша, інший край України. Там провокуються ці, цією мобілізацією інші настрої.
Дивіться,
Тобто це політтехнологія, да? Немає нічого спільного із патріотизмом, із, да, мобілізацією.
я, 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 я так не стверджую, але дивіться, є дві, дві краї України. Одна, один край України такий космополітичний, Одеса, Харківщина. Космополітичний, антинаціоналістичний, хоча й патріотичний в той же час, але антинаціоналістичний. Там є пасіонарії, там є певне ядро, своя екосистема, своя культура. І інший край. Патрі... Ультрапатріотичний, націоналістичний, своя система, своя культура. І саме в цих регіонах найактивніша мобілізація, яка да, тисне на громадську думку.
Руслане, домашнє завдання від вас нам усім подумати про те, що ви щойно сказали.
Подумайте.
Я вам щиро дякую. Руслан Бортнік був сьогодні разом із нами.
Дякую вам.
Вечір live, друзі. Дякуємо З С У за можливість спілкуватися з нашими глядачами, за мирне небо над головою. Руслане, до зустрічі.
До побачення.
Думайте. <laughs> Фіналізуємо. До побачення. Дякую, що додивилися це відео до кінця. У коментарях, будь ласка, напишіть ваші запитання до нашого гостя або мені особисто. Так само хочу нагадати, що ваші лайки для нас дуже важливі, адже це ваша оцінка нашої роботи. І найголовніше, вся команда Новини Лайв дякує З С У і вірить у перемогу. Слава Україні!